Доброго дня, шановні присутні на засіданні постійної комісії з питань гуманітарної політики і комунального майна Вигодської селищної ради. Готуємося до проведення ювілейного п'ятдесятого засідання чергової сесії і діємо на підставі законодавства про місцеве самоврядування в Україні та статус депутатів місцевих рад. Комісія працює і має повноваження, визначені статтею сорок сьомою Закону України про місцеве самоврядування в Україні та рішення Вигодської селищної ради від нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер один, номер вісім один дріб двадцять двадцять про положення про постійні комісії Вигодської селищної ради. Всього членів комісії четверо, голова Якимів Оксана і члени постійної комісії Олійник Віталій, Семенюк Василь Дмитрович і студент Мар'ян Левкадійович. Ви знаєте, що студент Мар'ян Левкадійович не бере участі у роботі комісії з поважних причин. Присутніх троє, отже, наш склад комісії легітимний, можемо продовжувати свою роботу. У роботі комісії беруть участь секретар ради Світлана Жаб'як, заступник голови ради Василь Федірків, керуюча апаратом, апаратом селищної ради Іванна Вертепна, колега-депутат Мар'ян Микитин, він же і завідувач організаційного відділу, і запрошені особи староста Кропивницького старостинського округу Петро Цепредюк, начальник відділу фінансів Людмила Васильєв, головний спеціаліст Ангеліна А, Андріана Гончарук. Даруйте, бо рідко з вами спілкуюся, може не знаю правильно вашої посади. На засідання комісії запрошено трьох посадовців селищної ради. Попередньо, коли я спілкувалася з організатором і відповідальним за роботу нашої комісії Мар'яном Богдановичем і Світланою Йосипівною, то ми узгоджували питання запрошення старостів старостинських округів. За взаємною згодою голів постійних інших постійних комісій і нашою депутатською згодою ми вирішили, що детальні звіти старостів будемо заслуховувати на загальних зборах депутатських у складі усіх депутатів. І тому всі звіти, які розміщені, нами опрацьовані, оприлюднені. Якщо будуть питання по ходу розгляду їхніх проектів рішень, то будемо їх вирішувати. Загалом, станом на сьогодні на розгляд п'ятдесятої сесії, що відбуває, відбудеться в грудні місяці, розгляну, внесено сімдесят сім питань, які оприлюднені, з них п'ятдесят сім земельних. До розгляду нашій комісії запропоновано сьогодні чотирнадцять питань, усі з яких не потребують голосування та чи прийняття рішення, оскільки вносяться до відома комісії.
З них два бюджетні питання, два програмні питання, десять питань стосуються звітної діяльності посадовців з пропозицією взяти їх до уваги. З цих десяти питань старостинські округи звіти, одне питання в галузі цивільного захисту, і я подумала про те, що ми познайомимося з програмою «Дружня лапа», але це на розсуд колег-депутатів. І одне питання бюджетного руху коштів, одне питання планування нашої діяльності на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усі проєкти рішення, що розглядатимуться сьогодні завчасно, з дотриманням законодавства, розміщені на офіційному веб-сайті Ради і надані нам для опрацювання у друкованому форматі. Добре, що є друкований формат. Бачите, ситуація, коли ми без світла і без інтернету, то е, простіше і зручніше, і розумніше е, мати друковані варіанти. Отже, питання порядку денного п'ятдесятої чергової сесії Вигодської селищної ради сформовано відповідно до розпорядження селищного голови від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять шість про скликання п'ятдесятої чергової сесії. Частина з них є предметом нинішнього розгляду. Зокрема, про виконання бюджету Вигодської селищної територіальної громади за дев'ять місяців. Людмила Василів готувала це питання, про звіт про діяльність Вишківського старостинського округу, Сеничівського старостинського округу, Старомізунського старостинського округу, Кропивницького старостинського округу, Новоселицького старостинського округу, Лолинського старостинського округу, Підлісківського старостинського округу, Іванянського старостинського округу і Шевченківського, Новошинського старостинських округів готували старости. Я писала у плані роботи, виписувала звіт про діяльність офіцерів, поліцейських офіцерів громади. Бачу, нам не включено це питання, тому я його викреслюю.
Можете розглянути, я включу, я вам дам.
Добре. Ну, звіт поліцейських, ви розумієте, що безпосередньо стосується питань гуманітарної політики, оскільки це освітні заклади, це заклади культури, і ну, ми просто загальносоціальні заходи, тому ми...
Мгм.
Я так ну, включила, подумала на, на, на свій розсуд, тому ми його додамо, так?
Мгм.
Зараз за рішенням. Про затвердження плану роботи Вигодської селищної ради і про програму підтримки індивідуального житлового будівництва на селі і поліпшення житлово-побутових умов сільського населення «Власний дім». Так, ставлю на голосування питання прийняття озвученого порядку денного за основу. Прошу голосувати.
Голосуємо, колеги. Яким Олександр Романович?
За.
Є. Олійник Василь Васильович.
За.
Семенюк Василь Дмитрович за. Студент з відомих причин відсутній.
Рішення прийнято. Вношу пропозицію додатково включити в порядок денний питання розгляду звіту, звіту поліцейських.
Про роботу поліцейських офіцерів громади на території Вигодської селищної ради територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інші пропозиції, планування, зауваги?
То може на наступне тоді пленарне засідання включити, не на це.
Я не знаю, вони, вони розглядають зараз це питання в першій, в першому, в першій частині сесії чи в другій?
Я не знаю, чи вони готові.
Якщо чесно, я не знаю, але ми теж не розглядали це.
Я щось взагалі не бачу, я не бачу перші.
Ми це не розглядали теж.
Та ви можете розглядати на, до другого пленарного. Ще одна комісія у вас буде.
Можна.
Так.
Ну, добре.
Буде, так, буде
Перенести на друге пленарне.
Ну, бо Світлана Йосипівна вийшла добре, то тоді
ще.
Ми зараз.
е, переносимо Світлану Йосипівну. Вирішили, що будемо розглядати на другому засіданні комісії, е, на другу пленарну сесію, бо не можемо знати, чи на цій сесії буде розглядатися, чи на другому, на другій частині.
Перед другим пленарним.
Що, що?
Та
Поліцейський.
Питання е, поліцейських.
офіцерів громади, бо
Ну, я говорила тепер з Євгеном, його немає, він в Франківську в лікарні.
вони, може, не, не готові, то й треба на друге тоді.
Так, так, добре.
Так.
Добре, то тоді працюємо за порядком денним. Дякую. Отже, до розгляду нам надано наступний порядок денний. Починається проєкт з другого, не з Людмили Василів, то так добре?
Ні, Людмила Василівна була.
Ну, немає.
Ні, то, зага... то ви не зважайте, то номер то загального порядку, він другий.
То, то,
Ага, ага.
ну, там по порядку
Можливо, так.
Добре. То прошу, Людмила Вікторівна, про виконання бюджету Вигодської територіальної громади за дев'ять місяців.
денному.
За підсумками роботи Вигодської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року надходження з урахуванням міжбюджетних трансфертів до загального та спеціального фондів Вигодської селищної територіальної громади склали сто шістдесят чотири мільйона триста вісімдесят три тисячі чотириста сімдесят шість. Доходи загального фонду без врахування міжбюджетних трансфертів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року склало, склало дев'яносто п'ять і чотири відсотка. Тобто при плані вісімдесят шість тис-, шість мільйонів вісімсот тридцять чотири поступило вісімдесят два мільйона вісімсот дев'яносто шість тисяч. Отже, бюджет Вигодської громади не виконано.
Недови...
Так, недовиконано.
Недовиконаний, бо не виконаний теж. А ви аналізували, хто, які причини недовиконання?
Так, ми робимо аналіз постійно, на постійній основі. Ну, в основному це в нас П Д Ф О. Так як від початку року, від початку року йшло з перших місяців, так у нас далі і затягується. Тому що в нас була причина в тому, що, е, відповідно бюджетні прорахунки ру-, е, прораховувалися відповідно планових показників і надходжень двадцять двадцять третього року і відповідно до аналізу двадцять четвертого року. І в лісгоспі був закритий деревообробний цех, там пилорама їхня, то відповідно П Д Ф О зменшилось. І також в бюджеті ми враховували від початку року П Д Ф О на нашого відділення Краматорського, а П Д Ф О почало надходити від червня місяця.
Угу.
І так воно нам тягне до кінця року.
Ну так, бо будь-які зміни у структурі підприємств і будь-які реорганізації будуть тягнути нам зміни у бюджеті, і у питаннях виконання бюджету трохи Трохи накладно. Е, Зарплата, енергоносії, захищені статті по бюджетних установах галузі освіти, галузі культури і медицини забезпечені.
Так, до кінця року ви маєте на увазі чи двадцять п'ятий рік?
Ну, от на момент звіту,
А, за дев'ять місяців, так. На даний момент кредиторської заборгованості немає.
то у нас цих п'ять цілих, чотири цілих шість десятих інші видатки.
Інші видатки. Інші видатки. Там ми зак... ну, на, надіємося по прогнозним прорахункам, що заробітна плата, взагалі захищені статті видатків до кінця року у нас мають бути закриті. Надіємося, надіємося, що ми рік почнемо без боргів.
А як ми на фоні інших громад? Інші виконують, не виконують? Є хтось, що на сто відсотків виконав бюджет в умовах війни?
Є, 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 є громади.
Долина, Долина.
Є, є
Долина.
Долина теж, правда, виконує.
громади, що Долина виконує, ну але ми до міст, якщо брати на нашому рівні, то ми так дотримуємося золотої серединки, скажімо. Ми не є найгірші і не є найкращі. Ми так, посерединці.
Добре, дякую за питання, Василь Дмитрович.
Нема, нема.
Запитання.
Немає.
Дякуємо. Проєкт рішення приймається до уваги. Голосування по ньому не проводиться. Дякую, у вас всі питання можете.
А міжбюджетний трансфер чи то немає?
Хм.
Нема в мене.
Ні, почати надо.
Нема в мене цього питання.
До побачення.
До побачення. Наступне питання про звіт про діяльність Вишківського старостинського округу Вигодської селищної ради, розміщений на сайті. Запитання. Цей звіт до відома, бо це доконана
Нема в мене, нема питань.
Так, так.
дія, виконаний е, план роботи, людина подала звіт по своєму плану. Добре. Наступне питання про звіт про діяльність Сенечівського старостинського округу.
Нема питань нікого нема з цих
Знайомо.
Ознайомлені.
питань будуть на, на сесії.
Про звіт про діяльність Старомізунського старостинського округу.
Нема питань.
У нас багато депутатів буде наступного, але про звіт про діяльність Кропивницького старостинського округу. Пане старосто.
Ну, та є присутній староста, якщо якісь
Якщо
Дивіться,
питання, то
питання, то
староста наступного тижня має намір взяти піти в відпустку, по стану здоров'я має вирішити певні питання, тому він не буде на зборах депутатів.
Угу.
Прошу членів комісії, якщо якісь є зауваження чи питання до старости, зараз їх задати.
А, враховано.
тоді, будь ласка, скажіть стан доріг на вашу думку, чи забезпечені ви підготовкою до зими посипальним матеріалом? Якщо є е, наше комунальне майно у вас, яке вивільнене внаслідок е, нашої місцевої реформи і стоїть пустує, як воно оберігається, прогрівається, експлуатується, продається, має технічні документи, не має. Якщо таке є.
По спорудах все нормально, опалюється є, будинок культури, пічки, так, у нас котел непогано забезпечений дровами. По господарському, по, ну, по дорожньому господарству підсипка на даний час є. Минулий рік ми зробили два роки підряд, зробили ми ящики, зберігання піску підсипочного в ящиках, то дуже ефективне, тому що фактично весь пісок останній ми зберегли. Сьогодні я був, а звідти їду з дорожнього Ш Б У, на всякий випадок договорився, що за тракторець піску беру. Ну, на перше, принаймні на, на теперішній умові до січня я забезпечений е, цим підсипочним матеріалом, що і є.
Взаємодія з керівниками бюджетних установ у вас налагоджена, питань нема.
Ну, а більш-менш непогано, так.
Ви до них питання маєте, не маєте?
Ні. Сьогодні зараз маємо бути з підприємцями по селу підготовка до Миколая. По школі, аби допомогли щось трошки, вроді згодилися, частина згодилася, ті, що працюють, так, більш-менш.
Добре, у мене немає питань до вас.
Вже користуючись нагодою, по тій нашій дорозі урочище Кут, так? Там закінчено все, вже я останній то по місяць там не був на...
Урочище Кут. От, та, поставили ми всі бордюри, завезли ми три машини луки і машину шутру. Ще тут на початку, де тут, тут у фоску і перехід зробити, то однозначно би бажано, чи трубу, чи ні, лоток водовідведення, то то є.
Місток маєш на увазі? Ага, ну.
А так, люди задоволені більш-менш, ну,
Люди задоволені?
найзадоволені.
О, приємно чути.
Це дуже рідкісне явище.
То, що одно, що фосу, фосу робити, ну, так, бо там такої роботи зроблено, що правда, то правда. Так. сто сімдесят метрів дороги зроблено, ну, як би сказати, і, і скільки коштів витрачено.
З'їсти весь бюджет власних надходжень комунального, то я.
Ну, комунальне
Але люди задоволені.
Так, я це й хотів.
Люди, та, та.
Я
Ні, ну
підприємство для
це й хотів почути.
я се вибачаю, є тих двоє, Василь Дмитрович прекрасно знає, є тих двоє, що вони ніколи не були задоволені, але я не звертаю уваги.
комунальних установ.
Тут до недопрацювання старости більше нікого. Добре, давайте, бо ви.
Віталій Васильович, питання.
Ну, там ми співпрацюємо. І...
Дякуємо за звіт, дякуємо за роботу. Можете бути вільні і спокійні.
Добре, щиро дякую.
Лікуйтеся, виздоровлюйте.
Щиро дякую.
Наступне питання – звіт про діяльність Новоселицького старостинського округу Вигодської селищної ради.
Ну,
Немає. До відома.
побіжмо.
Школи там нема.
Школи немає, інфраструктури нема.
Точно.
А округ є. Звіт про діяльність Лолинського старостинського округу. Питання, зауважень. Звіт розміщений в депутатській групі детально для опрацювання.
Так, так, так.
Про звіт про діяльність Підлісківського старостинського округу.
Нема. Ні округ звітний, На робочому порядку.
Про звіт про діяльність Ілемнянського старостинського округу. Про звіт про діяльність Шевченківського старостинського округу. У мене є ще лише питання, чи проживають внутрішньо переміщені особи.
Проживають.
Так, так, проживають повністю.
Проживають, бо досить часто я їжджу і бачу, що у вікнах світло.
Повністю заселений, так.
Повністю заповнені? А прибувають зараз люди чи,
М, Ну, прибували, я вже, ну, десь останні моменти не знаю, але є такі, що коли не було, не заявок було багато людей.
напевно, Суми, Черкаси, напевно, ці всі тепер регіони.
Там такі є, що на постійному виїхали, живуть Луганська, Запорізька. Ті люди, е, особи з інвалідністю, там пенсіонери, люди такого поважного віку.
Ясно. Бачу, генератор там великий стоїть встановлений.
Так.
Так.
Добре, дякую. Звіт про діяльність Новошинського старостинського округу. Немає питань. Тоді у нас ще питання про затвердження плану роботи Вигодської селищної ради. Світлана Йосипівна. Розкажіть, як ми будемо наступний рік жити.
Шановні шановні колеги, без особливих змін я десь е, виходила із тих е, планів попередніх років. Єдине, що додалися піврічні і річні, е, у нас були тільки річні, е, піврічні звіти комунальних, комерційних і некомерційних підприємств. І забрала я питання звітува-, звіту, та вірніше там навіть не звіт, було інформація про стан е, діяльності Вигодського лісгоспу. Оскільки Вигодський лісгосп втратив статус юридичної особи, в них там проходить реформування і невідомо, як вони ще й завершаться. Е, Вони не мають статусу, вони багатьма речами не управляють, тому я вирішила е, виключити цей пункт, хоча, ну, якби це залишається якби, на ваш вибір, ми можемо під час сесії додавати е, певні питання, заслуховування і так далі. Цей пункт забрала. Всі інші питання, які ми слухаємо, звіти наших керівників, звіти керівництва ради, звіти постійних комісій, звіти інформування про стан доріг, про стан комунального майна, про стан земельних ресурсів. Ми все залишили, в принципі, щоб контроль-, десь контролювати, мати, мати розуміння того, що відбувається в громаді.
Ну, по плану ми маємо з вами в першому кварталі звіт комісії, у другому кварталі звіт керівників комунальних підприємств окремих, в третьому кварталі маємо звіт про стан комунального майна доріг. В другому також маємо звіт керівників відділу культури, керівника відділу освіти і соціального напрямку. У четвертому кварталі Поки що не маємо питань. Якщо у вас виникнуть доповнення, пропозиції, то ми маємо ще право до сесії до, подати пропозиції до своєї, так, до свого до плану роботи.
На сесії, так. Угу.
Дякуємо. І питання про програму підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлово-побутових умов сільського населення «Власний дім». Прошу, Андріана.
Е, <clears throat> Нами розроблена програма і повторно виноситься на розгляд е, сесії. До нас поступив лист від е, Державного фонду про те, що ця програма визначена як пріоритетна для питань забезпечення житлом е, громадян сільського е, населення. І також у листі е, зазначено, що на двадцять п'ятий рік планується перерозподіл е, районного бюджету і планується виділення нам коштів у сумі сто п'ятдесят тисяч для того, щоб ми фінансували цю програму. Е, Програма є, на мою думку, хороша, пріоритетна через те, що це дасть можливість утримати молодь у сільській місцевості. Це дозволить їм будувати будинки з довгостроковими кредитами. Поки що ми ставимо в межах бюджетних призначень, е, тому що, виходячи, будемо бачити, що буде можливості бюджету. Але я думаю, є необхідність її прийняти, оскільки там кошти нам планується виділити, а там далі будемо бачити, час покаже. До речі, я хочу зробити таку ремарку, люди приходили і вже питалися за цю програму, чи можна буде у нас е, отримати.
Якщо можна, вікові цензи і основні умови отримання цього
Так.
Е,
користування програмою.
е, Віком, е, мені здається, до тридцяти п'яти років там кредит надається е, на тридцять років. Кажуть, що пройшли зміни, поки що нам їх офіційно ще не довели, кажуть, що пройшли зміни до, до обласної програми і збільшили суму на нове будівництво і на реконструкцію. Поки що нам ще цих змін офіційно листом не прийшло. Говорять, що десь плюс-мінус буде, е, підняли до шістсот тисяч вроді нове будівництво з триста і до триста тисяч реконструкцію вроді з двохсот. Але кажуть, нам офіційно це не повідомили, це так в телефонному режимі. Ну, я думаю, що для молодих сімей це гарний старт. Навіть там е, не тільки молоді, а ті, хто старше тридцяти п'яти років, е, їм просто кредит буде даватися на менший термін, тобто двадцять років.
У власності має бути земельна ділянка, проєкт, так як кошторис.
Е, так, та, мають бути всі дозвільні документи і пише, що е, перевага буде надаватися тим, хто вже розпочав будівництво. Так і в обласній програмі прописано, і тут.
Угу. Ясно, добре запитання. Цікава програма.
Можна. А на реконструкцію це тільки така вікова категорія, до тридцяти п'яти не має значення.
Е, тут дивіться, ми маємо, якщо дозволите, приклад і нашого працівника, яка давним-давно вже брала цей кредит, е, їй вже було на той момент сорок, майже п'ятдесят років, все рівно дали, просто на менший термін.
Там тоді дається менший термін, не тридцять, не двадцять років, а ще менше дається.
Навіть на реконструкцію, так?
Так, не, ні, ні, в неї було нове будівництво.
Ну, це цікаво.
Ну, я питалася, як їй, то вона каже, що вона задоволена.
А процедура цього всього це дають і це з державного
Е, документи подаються в обласний фонд, потім і в нас створюється комісія, там надаються наші висновки.
комісія розпорядженням голови, яка вивчає цю документацію, і ми даємо як співфінансування, чи, ну, чи це просто як...
Е, так, це наше буде співфінансування, але нам потім ці кошти будуть повертатися від виплати кредиту. Тобто їх назад нам потім поступово виплатять.
А який відсоток кредиту?
Е, відсоток кредиту, мені здається, три відсотки. Якщо я не помиляюсь, чи три, чи п'ять.
Під три відсотки дають, так?
Мені здається, що три. Я не Там зміни просто проходять до тої програми, так само, як і по ЄОселі міняють, там також проходять зміни, але там вигідні умови для будівництва.
Гарна програма.
Але треба мати у власності земельну ділянку відповідно цільового призначення і дозволу документи на будівництво.
Ще запитання?
Немає.
Дякуємо за ґрунтовну відповідь. Зацікавила нас ця програма. Я думаю, що мешканців громади також.
Буде можливість.
Зацікавить не менше.
Так, так.
Я думаю, що це молоде населення дозволить втримати в громаді, тому, тому що, тому що вже якщо є власне житло, то е, будуть шукати можливість розвитку тут.
Так, частково це буде мати.
А коли нема житла, ми маємо тенденцію, коли сільське населення, особливо молодь, покидають масово села.
Так.
І є тенденція до вимирання сіл.
Це гіршинків дозволить затримати чи повернути.
Це взагалі взагалі. Ну, якось так. Ну, моя думка, що ця програма дуже потрібна.
Ну тоді, якщо, наприклад, ми оцю програму будемо затверджувати, то нам би десь треба і в бюджеті закладати, правильно?
Ну, ми написали в межах бюджетних призначень і будемо дивитися з можливостей.
Якщо...
Ну, наскільки з того листа обласного, обласного фонду, там Калуш нам на старт пропонує виділити сто п'ятдесят тисяч на двадцять п'ятий рік. Там є додано у матеріали сесії цей лист. Тобто старт, якщо все добре буде, то в нас буде на співфінансування.
Мгм.
А там будемо бачити, як вона буде користуватися попитом та програма.
А є якісь відсотки співфінансування, як скільки ми зобов'язані чи маємо робити, скільки області, як воно?
Є, але там не є, але там від нас дуже невеликий відсоток.
В залежності, напевно, від отримання кредиту, так?
Та, там невеликий відсоток від нас. Тобто це не, не половина суми, не це, там маленький відсоток.
Ну, ну відно, скільки? П'ять, три?
Ну, каже Андріана, що під три відсотки.
Невеликий. Невеликий. Три відсотки
Ні, ні, то під три відсотки
А, а ні,
річних.
кредит, а співфінансування там, певно,
ну, так, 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 так,
Мені здається,
більше, може
так.
чи не десять.
десять, двадцять.
Так, може, так, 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 так.
Ну.
Там невеликий. Наш відсоток невеликий. Порівняно.
Процедура, процедура звернення громадян за цим кредитом яка?
Е, в обласний фонд звертаються, е, там здають документи, і тоді потім після того ми створюємо в себе комісію, опрацьовуємо, даємо свої висновки, і тоді вже буде е, програма. Там відкривається спецрахунок, і потім і контроль за тими коштами. Тобто
Ми на нашій комісії також розглядали даний проект рішення, і в мене особисто було прохання долучити положення там чи програм, програму області, яка там в листі пишеться, додається, але ми її не бачимо тут. Щоб ми якраз ті
Ага, обласну програму.
Вона вносить зміни, ми почули, що,
питання, ці
То
так?
питання якраз самі собою би знялися, бо ми би бачили їхню програму і
є.
Ну так.
десь співставляли до, до себе.
Ну, до, до сесії ми тоді дамо на них запит і попросимо, щоб фонд
Тому що вона ще
Ну,
нам
модифікується.
чим, ну, трошки швидше дайте, щоб, якщо є можливість, бо бачу, що там додається, але, але чогось немає тут.
надав копію. Ну, ми звернемося до фонду. Ми звернемося тоді з листом до фонду, і хай вони нам офіційно дадуть. Тому що вони нам пишуть тільки листи, прохання прийняти, але саму програму нам не скерували.
Так, їхньої програми ніби немає.
Так, вони нам не скерували, вони...
Я думаю, що десь на сайтах вона офіційно розміщена, це не є секретом, але хай дадуть письмово, щоб ми, ми солідарні з вашою комісією, з вашими пропозиціями.
Так, хай дадуть нам письмово. Добре.
Ну, а яка думка, от, бо мені здається, що ну, декларація, наміри тут супер. Але сто п'ятдесят тисяч, хто в цьому році хоч купляв якийсь цемент, вапно і ще щось, мені здається, що це просто мізерна сума. Ну скільки людей ми можемо якимось чином, та скільки молоді ми можемо якимось чином, ну, допомогти їм під тих сто п'ятдесят тисяч?
Дивіться, Василь Василь Дмитрійович, треба розуміти, що спочатку треба, щоб був платоспроможний клієнт, який має, має підтвердити відповідну офіційну якусь
Мені здається, що тут
Так, доходи.
доходи, які офіційні і так далі. Не всім будуть давати.
Тобто, якщо у вас немає офіційних доходів, то вам
Тобто, хто має можливість повернути цей кредит.
Якщо буде, і у нас будуть такі зобов'язання, ми будемо шукати в бюджеті додатково кошти, щоб це
не будуть давати. Так, кошти.
Будуть звернення.
скрити. Це не буде масовості, то будуть одиничні випадки, бо взяти
Так, там треба офіційний дохід.
Ну, от зараз педагогічні працівники мають можливість теж взяти кредит вже навіть на житлове
там умовно мільйон,
Є.
будівництво і на квартири під три відсотки, але не дуже багато бажаючих.
Відмовляють, відмовляють.
ну це, ну це все рівно сума, це навантаження все одно є, навіть у
Багато.
Банки відмовляють, при тому, що візьмете.
поверненні самому безвідсотковому.
Ну, так само по ЄОселі, така сама ситуація по ЄОселі, наприклад, і
А банки відмовляють.
Ніхто зараз не хоче кредити давати, бо це життя
військовим не всім дають, там дуже, ну, мало які будинки підпадають і є кредитованими.
Перший у нас через Дію
Там буде багато умов.
То там військовим дуже цікаво написано. Там та, так, ну,
Я знаю, я читала програму по ЄОселі, там дуже цікаво.
от, наприклад, теж у мене ситуація, але я не можу взяти.
Ну, там цікаво теж, там по ЄОселі є.
просто не, не, невигідно, невигідні умови.
Не то, що невигідні умови, умови вигідні, але у мене, наприклад, там, ну, нормальне житло. Тобто я не можу, у мене має бути, щоб я підпадала під це, в мене має ма- бути житло зруйноване, тобто таке, що придатне до
Ну, то зрозуміло, що...
Та не можуть усім дати однакові
реконструкції.
Так.
умови. Людина має дійсно потребувати, її матеріальний
Так.
Так, так.
стан має це свідчити.
Ну, бо це би масово було бажаючих, так.
А то би люди брали по два-три, і всі члени сім'ї би брали.
Так, там багато.
Та, розумієте, ми ж тут таке, всякі би прилаштовувалися, але тут є певні обмеження.
А то ми, то ми ще в ефірі?
Так.
Ну, Бог з ним. Тут дивіться, ми зараз так пробігли по звітах старостів. І стоїть питання, яке давно вже стояло, і воно таки остаточно не вирішено. Зрозуміли старостинські округи. А от селище Вигода, адміністративний центр, ну хто за нього відповідає? Ну то розумієте, адміністративний центр, а то як сирохман. От, от скажіть, от, кож, от кожен скажіть собі і мені,
Ну, пише в наших документах, що голова.
І, і село Пацик, і село Пацик.
от хто персонально відповідає, ну звичайно, от хто персонально несе відповідальність, хто все ж таки староста, то староста.
Згідно нормативних документів, голова несе відповідальність за Вигоду і за Пациків. У нас таке рішення прописано.
Та є, звичайно.
Ну і відповідно до розподілу обов'язків у розпорядженні голова відповідає повністю за всі старостинські округи, в тому числі Вигода.
Ні, ну зрозуміло за старостинське, а там, де нема старостинських.
Але і також
Голова.
Ну так, я
голова.
За адміністративний центр відповідає
знаю, що...
Чітко,
Тобто по розподілу
голова. У нас це написано.
відповідає, чітко, да.
обов'язків він відповідає, тобто за е, старостів і безпосередньо за Вигода Пациків.
Добре, вже Бог з ним, давайте, щоб закінчити тему. Дивіться, ну, якщо говорити про старост, вони є виконавчій структурі, тобто вони виконавці.
Як ви знаєте?
І над ними якісь там, ну, депутати, комісії, голова і як контрольні. А скажіть мені, якщо, я думаю, що абсолютно нелогічно, якщо голова у цій ситуації відповідає за Вигоду, тобто як виконавець, то хто ж його контролює? Совість його контролює чи що? То не добре, то має бути.
Та де,
Та як? То самі депутати
Депутат, депутат
депутати, то депутати
ті самі
комісії.
контролюють.
контролюють.
Ну, я думаю, що у нас була розмова трохи якась трохи інакша. Називали персонально прізвище людини. Чому я це ставлю питання? Виникає маса таких питань вже зараз. Виникає маса таких питань, і вони вже виникали по вулиці Сагайдачного, вони виникали внизу по вулиці оцій от, Заводській, а в кінцевому рахунку таких навіть поточних, робочих, що, де.
Тобто, що саме вас цікавить, що не вирішено? На Сагайдачного роботи проводяться. Заводська що?
Я неправильно видно сформулював своє запитання.
От, власне.
Мене цікавить інше, хто персонально все ж таки відповідальний за, за селище Вигоду, село Пацики?
Василь Дмитрович, я думаю, що це питання некоректно зараз дебатувати. Буде голова, це питання буде задавати першій особі.
Ну то,
Ну, що ми зараз...
Ну, от власне.
а може ми би, а може ми би
Ні, так ви отримали відповідь, хто персонал?
Ні, дивіться.
вже закрили цю, давайте, то
Ну, закривайте.
Добре, дякую членам комісії, колегам депутатам, запрошеним, присутнім.
закриємо, то.
Роботу комісії завершено.